Також ще місія від пастора, де мені спочатку треба відправитися у трейлерний парк, відбити ворогів, потім ще відбити ворогів, а потім ще відбити ворогів, потім взяти на руки полоненого, закинути його на човен, минаючи ворогів, поки вони тобі не продірявили сра. Ну і все, місія закінчена. Як же ж цікаво. Також на цій локації є мега цікава місія, де я маю підірвати вантажівку культу. Все. Ніхуйова така місія. Дуже цікава. Ну і коротше, щоб не затягувати та не душнити, поробивши ще багато гарних справ, я не залишаюся без уваги. І до нас у гості приїжджає Іоанн особисто, вкривши герою дорогу червоною доріжкою. Приятно як. Там Іоанн вирішує одразу перейти до вирізання гріхів нашим друзям. І коли черга доходить до героя, то у Біблії нашого друга виявляється револьвер, яким майже вдалося прибити Іоанна, але не до кінця, тому доводиться ще за ним трошечки так їхати. Потім він вирішив по приколу полетіти від нас, хоч і невдало. Ну і на землі я нарешті добиваю його та забираю ключі від бункера.